України, вісімнадцяте лютого дві тисячі шістнадцятого року, місто Ужгород. Слідчий суддя Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області Придачук при секретарі Бабушкар з участю прокурора Ісак, захисників підозрюваного Угрин е, Малкович, адвокатів Бухтоярова, Добош, слідчого Горзов, розглянувши клопотання адвоката Бухтоярова Романа Олександровича про зміну запобіжного заходу, обраного відносно підозрюваного Малковича Василя Васильовича, встановив: захисник підозрюваного Малкович, адвокат Бухтояров, звернувся до суду із зазначеним клопотанням, мотивуючи його тим, що у провадженні С У Г У Н П в Закарпатській області знаходиться кримінальне провадження номер сто двадцять сто шістдесят сім тисяч п'ять нулів дванадцять від десятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, в якому він є захисником підозрюваного Малковича. Ухвалою слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду від дванадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року відносно Малковича обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком до восьмого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року, яка залишена без змін ухвалою апеляційного суду Закарпатської області від двадцять третього нуль першого дві тисячі шістнадцятого року. В клопотанні захисник вказує, що ухвала слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду та ухвала апеляційного суду мотивовані тим, що при обранні запобіжного заходу суд враховує те, що на день розгляду клопотання в суді Малковичу оголошено підозру в іншому кримінальному провадженні, відсутність майнових статків, відсутність доказів щодо соціальних зв'язків та репутації за місцем проживання, відсутність місця проживання в Закарпатській області. Однак судом не здійснено оцінку вагомості наявних доказів та обґрунтованості підозри, не взято до уваги відомості відносно місця проживання, міцності соціальних зв'язків та репутації Малковича. Також зазначає, що його підзахисний несудимий, злочином майнової шкоди не завдано і розмір такої не встановлено. Вважає, що ризики відповідно до статті сто сімдесят сьомої К П К України щодо Малковича в даному кримінальному провадженні відсутні. Враховуючи стан здоров'я, наявність постійного місця проживання, відсутність будь-яких правопорушень, немає підстав стверджувати про наявність ризику переховування Малковича від правосуддя. Конкретних підстав передбачати перешкоджання іншим чином кримінальному провадженню немає. Малкович несудимий, раніше до кримінальної відповідальності не притягувався. Злочин, якому він підозрюється, не є продовжуваним. Отже, немає жодних конкретних підстав стверджувати, що наявність ризику щодо вчинення Малковича іншого кримінального правопорушення, а тому просить суд змінити обраний відносно Малковича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на альтернативний запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою. В судовому засіданні підозрюваний Малкович та його захисники адвокати Бухтояров, Добош клопотання підтримали та просили змінити обраний відносно Малковича запобіжний захід з тримання під вартою на особисту поруку народних депутатів України. Надали суду заяви від потерпілих кримінального провадження номер двадцять один дев'яносто про те, що претензії до Малкович е, не мають, які адресовані слідчому е, С У Г У Н П в Івано-Франківській області. Також Малкович в судовому засіданні зазначив, що не буде переховуватися від органів досудового розслідування та суду, впливати на свідків та потерпілих, вчиняти інше кримінальне правопорушення у разі покладення на нього обов'язків, передбачених статтею сто дев'яносто четвертою К П К України, буде їх виконувати. Прокурор Ісак В судовому засіданні просив відмовити в задоволенні клопотання, оскільки ризики, які існували раніше, досі існують. Підстав для зміни запобіжного заходу підозрюваному Малковичу немає. Слідчий Горзов в судовому засіданні зазначив, що свідки та потерпілі в даному кримінальному провадженні вже допитані. Дослідивши матеріали клопотання, заслухавши пояснення адвокатів та підозрюваного, думку прокурора, суд приходить до наступного. Згідно з частиною першої статті двісті першої ка пе ка України, підозрюваний обвинувачений, до якого застосовано запобіжний захід, його захисник має право подати до місцевого суду в межах територіальної юрисдикції, якого здійснюється досудове розслідування, клопотання про зміну запобіжного заходу, в тому числі про скасування чи зміну додаткових обов'язків, передбачених частиною п'ятою статті сто дев'яносто четвертої цього кодексу та покладених на нього слідчим суддею, судом чи про зміну способу їх виконання. Судом встановлено, що ухвалою слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області від дванадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року відносно Малковича, який підозрюється у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою до восьмого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року. двадцять третього нуль першого дві тисячі шістнадцятого року апеляційним судом Закарпатської області ухвалу слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду від дванадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року залишено без змін. Статтею сто сімдесятою Кримінального процесуального кодексу України визначено, що метою застосування запобіжного заходу є зобов'язання ви-, виконання підозрюваним обвинуваченим покладених на нього процесу-, процесуальних обов'язків. Відповідно до частини другої вищезазначеної статті підставою застосування запобіжного заходу є наявність обґрунтованої підозри у вчиненні особою кримінального правопорушення, а також наявність ризиків, які дають достатні підстави слідчому судді, суду вважати, що підозрюваний обвинувачений засуджений може здійснювати дії, передбачені частиною першої цієї статті. Слідчий прокурор не мають права ініціювати застосування запобіжного заходу без наявності для цього підстав, передбачених цим кодексом. Відповідно до статті сто сімдесят восьмої ка пе ка України при при-, вирішенні питання про обрання запобіжного заходу, крім наявності ризиків, зазначених в статті сто сімдесят сьомої цього кодексу, слідчий суддя, суд на підставі наданих сторонами кримінального провадження матеріалів зобов'язаний оцінити в сукупності всі обставини, в тому числі вагомість наявних доказів про вчинення підозрюваним обвинуваченим кримінального правопорушення, тяжкість покарання, яке загрожує відповідній особі у разі визнання підозрюваного обвинуваченого винуватим у кримінальному правопорушенні, вчинення якого він підозрюється обвинувачується, вік та стан здоров'я підозрюваного обвинуваченого, міцність соціальних зв'язків підозрюваного обвинуваченого, місце його постійного проживання, у тому числі наявність в нього ро-, родини і утриманців, наявність у підозрюваного обвинуваченого постійного місця роботи або навчання, репутацію підозрюваного обвинуваченого, майновий стан підозрюваного обвинуваченого, наявність судимостей у підозрюваного обвинуваченого, дотриманий, дотримання підозрюваного обвинуваченого умов застосування запобіжних заходів, якщо вони застосовувались до цього раніше. При прийнятті рішення слідчий суддя враховує мету і підстави застосування запобіжного заходу, наявність обґрунтованої підозри та вагомість доказів про причетність Малковича до вчинення кримінального правопорушення, тяжкість покарання передбачено частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, наявність ризиків, передбачених статтею сто сімдесят сьомою ка пе ка України, дані про особу підозрюваного, саме його виключно позитивні характеристики, попередню Попередню активну громадську пози-, громадянську позицію, наявність постійного місця проживання, місця роботи у товаристві «Безпека П», стан здоров'я, зокрема те, що останній під час перебування в зоні АТО отримав важке поранення та контузію, проходив тривале лікування. Пояснення слідчого про те, що свідки та потерпілі в даному кримінальному провадженні вже допитані. Те, що підозрюваний Малкович перебуває під вартою з десятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року, є раніше несудимим, а також наявність письмових клопотань та зобов'язань народних депутатів України Луценка, Парасюка, Іллєнка, Марченка, Осуховського, Головко про особисту поруку відносно підозрюваного Малковича та надані в особ-, в судовому засіданні особисті зобов'язання про особу, особисту поруку відносно підозрюваного Малковича народних депутатів Соляра та Тимошенка, які, яких суд вважає такими, що заслуговують на довіру. Приходить до переконання, що відносно Малковича можливо застосувати запобіжний захід у вигляді особистої поруки, який буде достатній для забезпечення виконання підозрюваним обов'язків, передбачених ка пе ка України. За таких обставин слідчий суддя вважає, що клопотання адвоката Бухтоярова про зміну запобіжного заходу, обраного відносно підозрюваного Малковича Василя Васильовича, підлягає до задоволення.
Ще хвилинку, хлопці.
Керуючись статтями сто сімдесят сьомою, сто сімдесят восьмою, двісті першою ка пе ка України, слідчий суддя ухвалив клопотання адвоката Бухтоярова Романа Олександровича про зміну запобіжного заходу, обраного відносно підозрюваного Малковича Василя Васильовича, задовольнити. Обрати відносно Малковича Василя Васильовича шостого нуль сьомого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження запобіжний захід у виді особистої поруки народних депутатів України Соляра Володимира Мироновича, Тимошенка Юрія Володимировича. Відповідно до вимог частини п'ятої статті сто дев'яносто четвертої ка пе ка України покласти на Малковича Василя Васильовича обов'язки прибувати до слідчого прокурора або суду за кожною вимогою, не відлучатися з населеного пункту, в якому він проживає, а саме село Вижній Березів Косівського району Івано-Франківської області, без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання або місця роботи, здати на зберігання свій паспорт для виїзду за кордон та інші документи, що дають право на виїзд з України до відповідних органів державної влади. Роз'яснити поручителям народним депутатам України Соляр, Тимошенку, що Малкович Василь Васильович підозрюється у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, за який передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Роз'яснити, що вони поручаються за виконання підозрюваним Малкович Василем Васильовичем покладених на нього обов'язків, визна-, визначених в ухвалі суду, і зобов'язуються за необхідності доставити його до органу досудового розслідування чи в суд на першу проти вимогу. У разі невиконання поручителем взятих на себе зобов'язань, на нього покладається грошове стягнення в розмірі від десяти до два-, двадцяти розмірів мінімальної за-, заробітної плати. Поручителям роз'яснюється право на відмову від взятих на себе зобов'язань до виникнення підстав, які тягнуть за собою відповідальність. У такому разі він забезпечує явку підозрюваного обвинуваченого до органу досудового розслідування чи суду для вирішення питання про зміну його запобіжного заходу на інший. Контроль на виконання, за виконання обо-, зобов'язань про особисту поруку покласти на слідче у провадженні якого перебуває справа. Строк дії ухвали в частині покладених обов'язків встановити До шістнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Підозрюваного Малковича Василя Васильовича звільнити з-під варти в залі суду. Ухвала оскарженню не підлягає. Слідчий суддя, підпис Придачук. Зміст ухвали ви ознайомилися. Дуже дякую.